Існує багато способів урятуватися від спеки. Можна не виходити з дому, а можна відпочити у затінку під деревами і в парку чи в лісі. Чудово ж доповнити таке дозвілля може добре приготовлений запашний шашлик. Якщо завтра на святкування Дня Конституції ви плануєте пікнік на природі, не пропустіть наступного сюжету. У ньому ми зібрали найсмачніші рецепти шашликів. Тож занотовуйте.
Скільки існує рецептів шашлику? Стільки ж, скільки й борщу. Безліч. Ця страва дуже давня. Нею ласують, відколи люди здобули вогонь та почали смажити на ньому м'ясо. Проте сьогодні до нього ще й додають ароматні спеції. Часом навіть здається, що готують не ситний продукт, а десерт.
Ананас, маринованный имбирь и кардамон, а также мед, оливковое масло. Короче, здесь практически <laughs> все необычное. Количество все на глаз, на зуб делается, маринуется хотя бы на 3-4 часа.
А от грузинський кухар, справжній знавець шашлику, переконаний, що найкраще із мінімальним набором спецій. Тоді смак м'яса відчутний, і пропонує свій улюблений рецепт.
Мясо говядины, часть вырезка, мариную 4 дня в эмалированной посуде вместе с луком, с лавровым листом, соль, перец. И чуть-чуть винного хорошего домашнего уксуса. Холодное место, ну это может быть холодильник, да, там. И вот это очень-очень маринуется, становится ароматное. Там. Винный уксус дает свой аромат. Весь мясо маринуется.
Із шашликом добре смакують помідори та інші овочі, смажені на вогні. І пам'ятайте, якщо зібрали компанію на шашлик, то м'ясо – головна страва на столі. Тому інші закуски не повинні його перевершувати. Ну а готувати його, звісно, краще чоловікові.
Я никогда не видел, что мне женщина жарила шашлык. Да, там. Ну, я всегда за мужчину, потому что это мужское дело, там, зажечь огонь. Но если мужчина жарит шашлык, значит, мариновать тоже должен он. Но я не доверю, если я мариную, я не доверю другому пожарить. Если я замариновал, значит, я пожарю. Там. Или если другой замариновал, я не пожарю это.
А найголовніший компонент успішного походу на шашлик – гарна компанія та настрій. Тож відпочивайте зі смаком і задоволенням. Смачного!